Привіт-привіт! На нашому каналі дебют автора Стефанії Лін з жіночим романом «Завоюй мене». Книга перша. Анотація. Не удавай з себе невинність, Сабріно. Можу вирішити, що разом з крамницею і тебе на рік собі взяв. Давлюся повітрям. Очі на грудній клітці Марка зупинилися, не рухаюся. Слова набатом у скронях вистукують. Я не... Думай, різко додає, пальцями за підборіддя хапає та змушує на себе дивитися. Не пропонуй того, що не можеш дати. Інакше одного разу шкодуватимеш, що взагалі рота відкрила. Я можу не зупинитись, навіть коли благатимеш. Але ж ви самі, бурмочу одними губами, поцілували. Я нічого не пропонувала. Не просто так, вірно? Здогадуюся. У тексті різниця у віці.